Григорій Шевчук і Петро Козаченко – сусіди. Петро – простий водій, Григорій – економіст в будівельній фірмі. Не друзі, але спілкуються по-сусідськи. Одного вечора зайшов Григорій до Петра, поскаржився. Машина зламалася, ремонт серйозний, потрібно гнати її у майстерню і платити аж п'ять тисяч гривень. А грошей, як назло, немає. Одним словом, дав Петро сусідові гроші в борг. Правда, без образ, розписку попросив. Обіцяв Шевчук гроші повернути місяці через два, але пройшло вже півроку, а борг Григорій не повертає. Дружина Петра пиляє мало не кожен день, і він пішов до сусіда запитати, коли, мовляв, борг поверне, а той двері не відчинив. І взагалі, як крізь землю провалився, і не видно його, і не чутно. Козаченко хоч і простий водій, але людина серйозна. Є в нього карта «Адвогрант» Європейської юридичної служби України. Можна по телефону цілодобово отримати консультації фахового юриста. Подзвонив Петро в службу і допомогли йому скласти заяву до суду про стягнення з сусіда Савчука боргу. Розписка є, стало бути, гроші доведеться повертати. Так суд присудив. Але Григорій рішення суду мирно виконувати не захотів. На весь під'їзд розкричався, обізвав сусіда жаднюкою. Тут вже Петро півроку чекати не став. Знову подзвонив по картці «Адвогрант», мовляв, що робити, сусід скандалить, повертати гроші не хоче. Юрист не підвів. Рекомендував взяти в суді виконавчий лист і подати його в Державну виконавчу службу. До речі, про всяк випадок попередив. Якщо виконавці будуть тягнути час або лист, не дай Бог, втратять, то й на них управу можна знайти. І немов у воду дивився, і лист виконавчий втрачали, як вітром його здуло, і час тягнули, немов гуму. Але на всіх управу знайти можна, якщо знати свої права. Тепер Петро Козаченко щомісяця отримує від Савчука частину суми, яку той заборгував. Ні, Григорій не прийшов мирно до сусіда з вибаченнями і проханням приймати борг по частинах. З нього на роботі за рішенням суду знімають з зарплати гроші в рахунок погашення боргу. Хитрий Савчук думав, що простий шофер на нього розумника управи не знайде. Може, і не знайшов би, але на сторожі справедливості і закону стоїть Європейська юридична служба України. Як, у вас досі немає картки «Адвогрант»? Купуйте її негайно!